Ми знаходимо в житті лише те, що самі вкладаємо в нього. Не бійтеся життя. Повірте, що життя варте того, щоб його прожити. І ваша віра допоможе вам втілити це твердження в реальність. У цьому світі можливо майже все, але тільки не все одночасно. Прагнучи до одного, доведеться відмовитись від іншого. Люди завжди роблять те, що вони вибирають, але не завжди вибирають те, що вони хочуть. Мета – це шлях у часі. Ніяка мета не настільки висока, щоб виправдовувала негідні засоби для її досягнення. Хто хоче зрушити світ, нехай зрушить себе. Найбільший банкрут у цьому світі людина, котра втратила свій життєвий ентузіазм. Чим бездоганніша людина зовні, тим більше демонів у неї всередині. Ревнощі характерні для відносин, в яких людина шукає швидше влади, ніж кохання. Психолог – це не той, хто знає відповіді на питання, а той, хто знає, як їх шукати. Те, що в тебе виходить найкраще, і є твоє покликання. Одна з причин існування психотерапії в тому, що, сповідуючись незнайомій людині, відкриваєш свободу бути самим собою. Завдяки тому, що ризикнув показати себе комусь, стає легше показати себе самому собі. Невроз – це нездатність переносити невизначеність. Цікавий парадокс полягає в тому, що коли я сприймаю себе таким, який я є, я набуваю можливість змінюватися. Мрія про шлюб, який укладається на небесах, абсолютно нереальна. Над будь-якими стійкими відносинами між чоловіком і жінкою потрібно постійно працювати, будувати і перебудовувати, постійно оновлюючи їх за рахунок взаємного особистісного розвитку. Доля людини визначається тим, що відбувається в її голові, коли вона вступає в протиріччя з зовнішнім світом.
Ми повинні вивчати, які риси або якості навколишніх викликають у нас невдоволення або заздрість, і визнати наявність цих якостей у себе. Так ми зможемо перестати заздрити іншим і злитися на них за те, чого не зробили самі. Кожна грубість починається зі слабкості. Хоч якою темною була би ніч, неодмінно настане ранок. Для того, щоб прийти до справжнього знання, треба спочатку відчути сумніви. Терпіння – це дерево, корені якого гіркі, а плоди дуже солодкі. Любов – така ж опора душі, як ноги для тіла. Якщо б усі батьки були гарно виховані, народжувалися б тільки гарно виховані діти. Щастя – це коли вранці хочеться йти на роботу, а ввечері – додому. Любов до батьків – основа всіх чеснот. Нам ніщо так не хочеться змінити, як звички інших. Родина – це група людей, яких єднають кровні зв'язки та сварять грошові питання. Ніщо так не роз'єднує людей, як спільне помешкання. Щасливий той, хто має родину і має де поскаржитися на неї. З усіх родичів моєї дружини мені найбільше подобаюсь я сам. Шлюб – це тісне плавання в одній каюті. Не можна знайти щастя у шлюбі, якщо ви не принесете його з собою.